Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами згадуємо все, що вміємо з таблицею ділення та множення. Для початку пригадаємо, як називаються числа при множенні. Перше число – це перший множник. Друге число – другий множник. Результат множення ми називаємо добуток. А як ми називаємо числа при діленні? Давай згадаємо. Перше число – ділене. Друге число – дільник. І нарешті результат ділення – частка. Також згадаємо, що на зворотньому боці твого зошиту є таблиця множення. Тож користуйся нею при обчисленні прикладів. Найчастіше нам буде потрібна таблиця множення числа два. Вона є в першому стовпчику. І перше завдання вже на екрані. Знайди суму чисел на сніжинках. Давай згадаємо, що для того, щоб знайти суму, нам потрібна дія, дія додавання, правильно. Додавання ми позначаємо знаком плюс. Так. Тож, щоб знайти суму чисел, треба їх додати. два додати п'ять. Скільки це буде? Перевіримо. два плюс п'ять дорівнює сім. Тож сума чисел два та п'ять дорівнює сім. І знов сніжинки задали завдання. Знайди добуток чисел. Пригадай, добуток – результат якої дії? Правильно, множення. Тож, щоб знайти добуток, треба числа перемножити. Використай табличку множення на зворотньому боці зошиту. Скільки буде два помножити на сім? два помножити на сім буде чотирнадцять. Абсолютно правильно. А сніжинки знов задають завдання. Знайди різницю чисел.
Різниця – це результат дії, так, віднімання. То, щоб знайти різницю, треба відняти. сім відняти два. Скільки буде, обчисли? сім мінус два дорівнює п'ять. Молодчинка. Ну і нарешті, знайди частку чисел. Пригадаємо, що частка – це результат дії ділення. Молодчинка. То, щоб знайти частку, частку, треба поділити числа. вісім поділити на два. Постав відео на паузу і знайди відповідь в таблиці множення числа два. Згадай, як ми з тобою дізнавалися про множники і ділили з допомогою цієї таблички. Давай перевіримо. вісім поділити на два дорівнює дорівнює чотири. І, звичайно, вже час трошки попрацювати письмово. Тож відкрий, будь ласка, зошит. Від останньої роботи пропусти три клітиночки вниз, а на четвертій посередині запиши число. тринадцяте грудня. Якщо ж ти пишеш з нового аркушу, відступи від краю аркушу дві клітинки вниз. Пригадай, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. А нас вже чекає задача. Мама купила вісім чашок по дві гривні за одну чашку. Скільки грошей витратила мама на покупку? Складемо вираз та обчислимо його. Але спочатку ще раз пригадаємо, що мама купила чашки. Кожна чашка коштує дві гривні. Нам треба дізнатися, скільки грошей мама витратила на покупку. Можемо додати, а можемо замінити додавання дією множення, адже у нас однакові доданки, однакові числа. Давай складемо вираз на множення та запишемо його разом.
Перший множник буде у нас однаковий доданок. два. Молодчинка. два треба помножити на кількість чашок. Давай ще раз порахуємо, скільки у нас чашок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож два множимо на вісім. Абсолютно правильно. І ось тепер, записавши цей вираз в зошит, з допомогою таблиці множення, знайди відповідь. Нагадую, табличка множення у тебе на зворотньому боці зошиту. два по вісім дорівнює шістнадцять. Абсолютно правильно. Тож мама витратила шістнадцять гривень на покупку. Щоб це дізнатись, ми помножили ціну однієї чашки на кількість всіх чашок. Щоб записати повністю відповідь, можеш поставити відео на паузу і не забувай записати одинички гривні. Попрацюємо ще трошки. Знайдемо значення цього виразу. Запиши його в зошит, поставивши відео на паузу, а потім повернись до мене і будемо обчислювати разом. В цьому виразі у нас дві дії – додавання та множення. Що виконаємо першим? Звичайно, множення. Воно буде головнішим. Тож два помножимо на чотири. Подивимось табличку множення на зошиті. Скільки це буде? два по чотири буде вісім. Запишемо це. Спробуй вже зараз писати без пауз. Домовились? У нас залишилась ще одна дія – додавання. Додамо п'ять до восьми. І тепер обчислимо вісім плюс п'ять. Порахуй, будь ласка, скільки це буде? Так, вісім плюс п'ять буде тринадцять. Запишемо цю відповідь.
Запишемо та обчислимо ще один приклад. Постав відео на паузу, запиши другий приклад в зошит. А потім, потім повертайся до мене, і ми обчислимо його разом. Придивимось уважно. В цьому прикладі у нас дві дії – додавання та ділення. Яку ж виконаємо першою? Правильно, ділення. Ділення ми також виконаємо першим. Ділення дванадцять поділити на два. Подивимось таблицю множення числа два на зворотньому боці зошиту та знайдемо відповідь дванадцять. Якщо дванадцять поділити на два, то другий множник буде шість. Абсолютно правильно. Давай запишемо шість. А тепер до числа шість допишемо хвостик прикладу. Додати три. І ось тепер можемо сміливо обчислювати. шість додати три буде... Так, буде дев'ять. Молодчинка. Дуже добре. Приклади обчислено, рухаємось далі. А в нас наступна задача. Дуже серйозна. Господиня купила вісім кілограмів капусти, картоплі на два кілограми більше, ніж капусти, а цибулі на чотири кілограми менше, ніж картоплі. Скільки кілограмів овочів купила господиня? Ця задача буде у нас на цілих три дії. Тож давай розбиратися з цією задачею. Домовились? І для того, щоб все було зрозуміло, складемо коротку умову. У нас були капуста, картопля та цибуля. Капусти купили вісім кілограмів. Картоплі невідомо. Але є підказка, що картоплі на два кілограми більше, ніж капусти.
Про цибулю нам теж невідомо, скільки її купили. Але є підказка, адже що цибулі на чотири кілограми менше, ніж картоплі. Скільки всього овочів купили? Подивись, у нас цілих три знака питання. Тож починати ми будемо із знаків питання, що в умові. І спочатку знайдемо відповідь на перший знак питання. Питання щодо картоплі. Прочитаємо ще раз підказку. Картоплі на два кілограми більше, ніж капусти. Якщо картоплі більше, то щоб порахувати, нам треба дія додавання. Тож запишемо першу дію. Позначимо її цифрою один та закриємо дужечкою. А потім виконаємо додавання. До восьми додамо два. Постав відео на паузу, запиши це все в зошит та обчисли, будь ласка, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. вісім плюс два буде десять. І обов'язково дописуємо одинички вимірювання, адже ми рахуємо кілограми. Не забуваємо про них. Тож картоплі купили десять кілограмів. Повернемось до умови задачі. Скільки картоплі купили, ми дізнались. А тепер переходимо до питання цибулі. У нас є підказка, що цибулі на чотири кілограми менше, ніж картоплі. Якщо цибулі менше, то нам потрібна дія, так, віднімання. Щоб дізнатися менше, треба відняти. Від картоплі віднімаємо цибулю, точніше, число з підказки. Запишемо другу дію. В другій дії від ваги картоплі десять кілограмів віднімемо число з підказки чотири. Постав відео на паузу, запиши цю дію та обчисли приклад.
Давай перевіримо. десять мінус чотири дорівнює шість. І обов'язково запишемо, що це шість кілограмів. Отже, вага цибулі шість кілограмів. Повертаємось до короткої умови задачі. Ми дізналися вагу цибулі. Придивимось ближче. Ми вже знаємо, скільки важать кожні з овочів. Так, вагу кожного овоча ми знаємо. Тобто, скільки купили? Чи можемо дізнатися, скільки разом важать всі овочі? Коли нам вже відомі всі числа, звичайно, ми це можемо дізнатись. А щоб дізнатись все разом, нам знов потрібна дія, дія додавання. Тож дізнаємося відповідь на останній знак питання. Це буде третя дія. Додамо всі числа до восьми кілограмів картоплі, додамо, точніше, до восьми кілограмів капусти, додамо десять кілограмів картоплі та шість кілограмів цибулі. Постав відео на паузу, запиши цей приклад в зошит, а потім повернись до мене і обчислимо його разом. Щоб було зручно, обчислимо спочатку перші дві, два числа. вісім плюс десять. До десятку додамо вісім одиничок. вісімнадцять. Поки що я запишу це знизу під дужечкою, що вісім додати десять – вісімнадцять. А тепер до вісімнадцяти ми додамо шість. вісімнадцять плюс шість. Порахуємо швиденько. вісімнадцять плюс шість буде двадцять чотири кілограми. Тож купили всього двадцять чотири кілограми овочів. Задачу обчислено. А у нас останнє завдання. До годівнички прилетіли один омелюх, два снігуря, одна синичка, один горобець та два кота. Відклади, будь ласка, ручку вбік та порахуй, скільки птахів прилетіло до годівниці.
Уважно порахували? Тоді давай перевіримо відповідь. Тож до годівниці прилетіло п'ять птахів. А у тебе скільки вийшло? І якщо у тебе раптом вийшло не п'ять, то скажи, будь ласка, а чи не порахували ви котів? Точно, котів рахувати не треба, адже коти – це не птахи. Що ж, розібралися з цією хитрою задачкою. І на цьому наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання. І до наступних зустрічей. Гарного дня!